Російські спецслужби дізналися на Новий рік, що спіймали облизня. ГУР повідомило напередодні сенсаційну новину. Командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін, на якого росіяни організували замах, насправді живий, а гроші, виділені на його ліквідацію, пішли на посилення спецпідрозділів Головного управління розвідки України. Більше про операцію наших розвідників далі у сюжеті.
У ніч на двадцять сьоме грудня в телеграм-каналі Російського добровольчого корпусу з'явилося повідомлення про смерть командира підрозділу Дениса Капустіна, відомого також як Вайт Рекс або Денис Нікітін. У ньому йшлося, що він нібито загинув внаслідок удару еф пі ві-дрона на запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Командування корпусу пообіцяло оприлюднити деталі пізніше, зазначивши, що обставини події встановлюються. А тридцятого грудня на сторінці ер де ка з'явилося звернення начальника штабу Олександра Фортуни.
Подробная информация, включая дату и место прощания, будет опубликована позже на официальных ресурсах эр дэ ка. Отдельно хочу отметить следующее. После гибели Дениса активизировалось большое количество мошенников, которые организуют несанкционированные сборы, якобы в помощь семье, корпусу.
Втім, уже першого січня Головне управління розвідки оприлюднює сенсаційне відео, у якому повідомляє – Денис Капустін живий, а інформація про його загибель була частиною багатоетапної спецоперації. Вона тривала понад місяць і дозволила не лише зберегти життя командира ер де ка, а й встановити усіх причетних до планування цього злочину.
Нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожою стороною командира Російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. В ході проведених нами дій нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців.
За повідомленням ГУР, замовлення та вбивство командира ер де ка, який воює проти окупантів у складі спецпідрозділу «Тимура», надійшло від спецслужб Російської Федерації. На його ліквідацію росіяни виділили півмільйона доларів.
Нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир ер де ка знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань.
Сам Денис Капустін підтвердив, усі підрозділи ер де ка продовжують виконувати бойові та спеціальні завдання, а він готовий і надалі командувати корпусом.
Состоянием на сейчас, на первое января две тысячи двадцать шестого года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения «Тимура» продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями эр дэ ка.
Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов привітав командира ер де ка коротко та з гумором.
Перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно.
Е, да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож бажаю, бажаю нам всім і вам особисто успіхів.
Російський добровольчий корпус було сформовано у дві тисячі двадцять другому році вихідцями з Р Ф, які стали на захист України від російської агресії. Підрозділ брав участь у бойових діях на Запорізькому, Лиманському та Авдіївському напрямках, а також у прикордонних регіонах Росії. Засновник і командир Ер Де Ка Денис Капустін відкрито виступає за повалення режиму в Кремлі та був заочно засуджений у Р Ф до довічного ув'язнення. Ер Де Ка відомий і тим, що переманював російських полонених військових на бік України, і ті вступали до лав російського добровольчого корпусу. Капустін заявляв, що командири українських підрозділів зв'язуються з ним, коли російські полонені виявляють бажання перейти на бік України. Олена Халілова, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.